Добрий день! То знов я, дядько Максим, спеціально для форуму Chipmaker точка ру хочу показати свою нову поділку. То є новітня ноу-хау у сільськогосподарській техніці, зерноочищуюча машина, яка називається Щур один М. Що собою являє дана машина? Це є пустотілий бак, в дні якого прикріплений електродвигун. дев'ятсот обертів, один кіловат. Двигун трьохфазний. Дана машина предназначена для очистки качанів кукурудзи від їх зерен. Вручну очищувати качани від кукурудзи – це надзвичайно трудоємкий процес. І дана машина його спрощує. Подивимося, що всередині даної машини. Це є пустотілий бак, всередині якого є стальний диск з штифтами і отворами. Ці штифти вибивають дані зерна з кукурудзи, котрі попадають через, вниз через отвори, а далі два гумових пильника, котрі знаходяться внизу, вимітають наші зерна через вихідний канал. Даний диск, відповідно, закріплений напряму на валу електродвигуна. Дана машина, е, її особливістю є те, що вона має досить великий коефіцієнт корисної дії і жодна людська праця з нею не може зрівнятися. Ну що ж, досить говорити, треба показати, як вона працює. Під вихідний отвір ми ставимо відро. Знімаємо кришку, ставимо її на спеціальний гачет. В наш бак ми загружаємо качани кукурудзи. Якусь певну кількість. Їх може бути більше, їх може бути менше. Все буде залежати від того, наскільки багато нам потрібно очистити зерен. Ну, загрузимо десь отак. Накриваємо кришкою нашу зерноочищуючу машину і нажимаємо кнопку пуск. Процес триває доти, доки зерно не перестане сипатися з вихідного отвору. Як бачите, воно вже потрошки-потрошки припиняє сипатися. Але ще сипеться, значить ще повністю не вибило.
Вимикаємо нашу машину. Зупинилися. Як бачите, зерна очистилася досить велика кількість. Воно є чисте і неушкоджене. Тепер подивимося, що сталося з нашими качанами. Знімаємо кришку. Як бачите, качани є майже повністю очищені від зерен. На них залишається зовсім трошки зерна. Але це можна виправити, якщо подовжити цикл очистки. Ну, як бачите, процес триває досить швидко. Ну що ж, дякую за увагу, користуйтеся. З вами був я, дядько Максим, спеціально для форуму Chipmaker точка ру.